А, актеры наш сцены, художники-постановщики, звукорежиссеры, а, а администраторы, а директора да, площадок электро и так далее. Властин, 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 властин. Это не только режиссеры. Куда то есть вот из этих людей да, нет, вполне уже может найти, найти, жизни, найти человек, числе, который в готов да. в течение ближайшего да. времени заниматься, вот как мы говорили, э реформированием и работать непосредственно на это. Ты как творческий человек, для тебя это неприемлемо. Но это не значит, что ты должен быть. Есть разные люди с разной спецификой. Я, например, абсолютно убеждена, что каждая группа родит группа родит человека этого человека, человека. человека. Иначе она неэффективна, если распадется. Мы просто притрушиваем труп, понимаете? Поэтому, нет, может быть, пока не будем делать выводы, там найдется или не найдется человек, а будем сейчас строить структуру. И давайте вернемся. Вот сейчас пока есть навальные потребы да, вот этого тела, да. который должен обеспечить. Деятельность mm -hmm. Действительно, эффективные сборы э, ассамблеи, эффективные, э, может быть есть смысл абсолютно правильно говорить, разделить раз в неделю общие, всех кто хочет, у кого болит, кому надо, mm -hmm. да, а ежедневно только по два человека от цеха, которые уже сформировались, как какие-то еще сформируются, будут подтягиваться. Это же живой процесс, мы же не упали с тумы с готовой организацией. Да, мы все пришли, потому что нас болело. И мы вот начинаем искать и строить. Ну так это это, это требует, этот процесс требует времени. Поэтому тролли, которые рассказывают, как у нас все плохо, пускай рассказывают дальше. Это бесполезные люди, которые а тратят это, свою жизнь на что-то другое. На стороне, на стороне, не стороне, нужно стороне, так потом. На очень... ну, у нас в принципе действительно все очень-то хорошо, нам это делать вот, сборы семичасовые, надо прекратить. Да, нужно их сделать профессиональными. Ну, ну, дожди, сейчас, у ну, данный момент 100%. Може... І раз, уже, уже ти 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 можна е делать е раз в неділю. Е це нормально, е достаточно, в да. там… Безумовно. Ну, ну слухайте, а з іншого боку є процес, але нехай добре. Тому що з перше, тому що всі за зі мною. Да. Людям стало цікаво, ми вже знаємо. Де там хто там тим займається, хто тим займається, уже люди значить спільно собі інше діло, щось вони вже там щось собі працюють навіть над Ні, Ну по крайній по вірі ми ще ми за столом працюємо по тому матеріалу, який у нас вже накопився. за цих зборів може бути просто дунають. Ні, то можуть залишатися кожен день, ну просто люди приходять, знайомляться як час. Давайте може бути багато. Ми можемо зробити такий один день тижні. Давайте спокоїться, п'ю чай. І радіють, що ви, або ну, розказують всі по світу. Я так розумію, що все-таки нас змінити змінити те, що відбувалося в цій протягом Якщо не буде змін, мається на увазі, зміни керівників, які нічого не робили, перезваювали. Не Якщо люди тебе делегують вибирають тебе на Ти займався цим питанням, вони тебе і знімають. Але просто Що говорили, что вы еще за тот базар. Я сам це процес, це процес, це який аналогічно збираються люди, компетентні в цих питаннях, які, які і ми аналогічно делегати від нас, які обговорюють, як це давайте... Давайте Демократичну. Ми зараз переходимо з однієї теми на іншу, є координаційна штука, і вплив, і асамблея. Тому що питання ілюстрації не обговорюється, ми його так? І, наприклад, розбудимось на маленькі робочі групи, яка буде одна працювати. На пропозицію структури асамблеї, інша над складом асамблеї, третя щодо асамблеї, асамблея. І четверта процес збору панування. І просто кожна група генерує конкретну модель, конкретну пропозицію, потім міняється. І щоб було хоча б або 3 пропозиції. Просто зараз розбитися на такі маленькі випи, так? Через... Давайте роздімо час. Якщо дивіться, в мене такі відчуття, давайте згадуємо, у мене таке відчуття, що люди ще не, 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 не вилилися на говорити потребах, збиратися разом. Це, це нормальні закони комунікації. Їх ніхто не війни, вони існують, бо ми люди, і в нас така психіка. У мене є відчуття, що люди ще хочуть збиратися. Можливо, є сенс, наприклад. Сьомої, ну можливо, не з сьомої, нехай, з до дев'ятої. От збирається асамблея, висловлюються, знайомляться формуються групи. А наприклад, у дев'ятій лишаються виключно по два представники від секунду, які вже сформувалися, які є. І оця робоча група по два представники від цепу працює там ще годину до десятої, виробляє конкретні речі, я кажу, які нам потрібні, щоб ця асамблея діяла і існувала. Я имею в виду с 9 до 10. -ти.

Ми можемо маленькие группы чтобы кожен раз раз, після через поводить иначе представителя группы ничего идея конечно же сейчас они

Да да я в я, я в тебе в перерыв сделать, предложение. Ну да, да, да. Можно, пыталась, но мы все начинаем говорить. Да, а, смотрите, для я тех, я кто не, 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 не знает, да, вот мечтать с посылать, мы месяц уже занимаемся собственно тем, что зовем людей и пытались, пытались организовать вот такой процесс и параллельно практический процесс. В данных обстоятельствах то, что у нас уже есть какие-то наработки, я предлагаю э, мастерскую сотню сделать практическим цехом. То есть у нас, у нас, э, у нас есть э, да, да, из всех цехов представители. нам нужны, mm -hmm. допустим, вот мы делаем сайт, нам нужны дизайнеры, э, графические дизайнеры, художники. Вот. Ну, и мы просто на вот эти рабочие группы, помимо поднятия проблем реформаторских и структурных, мы, и, еще, мы еще в каждую группу распространяем информацию, то что плани вот там придумали вот такую акцию большую mm -hmm. а акцию протеста там вот mm -hmm. того, -того, -того, того того и а, это уже формируется тоже ну такая другая, конечно, именно да. практическая. Еще, Коммуникации. Классная, <звучила> <Да>, класс. <звучила> Классная тема. да, тема. Давайте. Давайте.